Сексуальні фантазії та їх роль у вашому житті. Як зробити так, щоб ваші сексуальні фантазії покращували ваше сексуальне життя та робили його більш насиченим, більш повним. Відео для тих, хто давно в шлюбі, давно має стосунки. І ці стосунки стали звичними. В них погасла іскра, в них перестали відбуватися і реалізовуватися сексуальні фантазії. Дорогі жінки, подивившись це відео, ви зможете зрозуміти, як можна покращити власне сексуальне життя, задовольнивши його сексуальні фантазії. Дорогі чоловіки, подивившись це відео, ви зможете зрозуміти і реалізувати свої сексуальні фантазії хоча б частково, ті, на які ви навіть не сподівалися, правильно їх подавши та домовившись з вашою партнеркою. Певним чином. Не буває такого, що немає сексуальних фантазій. Якщо є секс, є і сексуальні фантазії. Це звернення до жінок. Тому що багато моїх клієнток приходить і каже: ні, в мене немає фантазії, я не знаю, але щось мені так не хочеться. А як хочеться, невідомо. Коли так, як є, не хочеться, а як хочеться, я не знаю, це дуже дитяча, інфантильна позиція. Тому дорослішання і психотерапія – це один із кроків. Так ось. А чоловіками простіше, вони завжди знають, які вони хочуть сексуальні фантазії, і, як правило, мовчать, тому що колись уже про це сказали років 10 тому назад, чи ще щось, і нічого не вийшло, ну і все. На тому діло і закінчилося. Можна забути і відпустити. <clears throat> Так ось. Дорогі жінки, якщо ви хочете дізнатися, які бувають сексуальні фантазії, хоча які бувають чоловічі сексуальні фантазії, хоча, як правило, це не те питання, яке гостро стоїть. Жінка завжди знає про сексуальні фантазії свого партнера, просто мовчить, не хоче їх чути, не хоче їх бачити. Але якщо все ж у вас є бажання їх дізнатися, зайдіть на Порнохаб чи будь-який інший і подивіться порноролики. Подивіться не з ціллю возбудитися, а з ціллю того, що показують і що є в трендах, що є популярно. Так ось, порно реалізує чоловічі фантазії. Саме тому воно таке популярне. Ай, дорогі жінки, ви тепер знаєте, ви подивилися, багато мені хто скаже, ну так я на це ніколи не погоджуся, навіщо мені це знати? А ви хочете мати власний хороший секс? Тоді подивіться. Дорогі чоловіки, якщо ваш секс дуже звичайний, нетривалий, легкий, простий, короткий, місіонерська позиція і все, і відбувається лише десь колись, і ваша жінка не відповідає вам на те, чого вона хоче в сексі, її відповідь – нічого. І ви не знаєте, які в неї сексуальні фантазії, це дуже легко. Почитайте жіночі романи. Ті романи, які називаються белетристика. Там, де є ах, любов. Коли вона, навіть якщо ваша жінка не читає їх, в цих романах підібрані жіночі сексуальні фантазії. І реалізація їх там дає таку популярність цих романів серед жінок. Тому, читаючи ту літературу, яка вас не збуджує, яка вам неприємна, ви зможете дізнатися, чого хоче ваша дружина, ваша партнерка. Навіть якщо вона вам про це не говорить. Пункт другий, чи крок другий. Якщо ви дивитесь це відео вдвох, спробуйте поговорити про власні фантазії. Важко сказати, важко з партнером, як це я йому скажу, чи я їй скажу, та вона ж мені, вона ж скаже точно ні, і що ж ми потім будемо робити, це ж буде, а я ж не знаю. А ви скажіть. Тому що сказати про сексуальну фантазію і реалізувати її – це різні речі. Навіть коли ви відверто про них говорите, шановні чоловіки, це перше всього звернення до вас, ви вже наближаєте і робите свій секс краще. Шановні жінки, якщо ви не подивилися порно, то основні чоловічі фантазії – це оральний секс, анальний секс, жорсткий секс, секс з іншою жінкою, секс з двома жінками, Секс домінуючий. Там, де жінка йому говорить, да, я згідна, да, кохай мене куди захочеш і як захочеш. Покладістість. Шановні чоловіки, якщо ви не знайшли часу прочитати декілька романів, то основні жіночі фантазії – це те, що вона тут вся чекає трамвая, а він, його хочуть багато, і він весь такий, і лише до неї, він проявляє якісь відносини, якісь відчуття, і тільки з ним вона відчуває себе захищено. Тільки з ним вона відчуває себе в безпеці. Тільки з ним вона згодна вогонь та воду. Тільки він може бути до неї дуже ніжним, лагідним, її гладити, ласкати і нічого не вимагати. Так. Пункт третій. Відверта розмова. Якщо ви вже змогли дізнатися не лише про фантазії партнера в такому дивному способі, але й про власні, готові про це сказати, скажіть про них. Шановні чоловіки, якщо у вас є бажання анального сексу, базова фантазія, скажіть про це. Просто скажіть. Це не значить, що ваша жінка каже, ну хорошо, давай. Я согласна. Це значить про те, що вона дізнається, що ага, вам це цікаво. Вона ж то думала, що це було вам цікаво тоді 10-20 років тому назад, а зараз уже й не цікаво. Шановні жінки, якщо у вас є табу по поводу чоловічих фантазій, як приклад, той же анальний секс, дозвольте задати собі запитання, а де це табу починається і де воно закінчується? Тому що для багатьох жінок ласки ануса зверху є приємними. Для багатьох жінок тонкий чи один палець в попі може бути приємним. Дискомфорт і біль викликає лише два пальці, це як пеніс, ну, або пеніс, тому що сфінктер занадто розширяється. Для багатьох жінок анальна пробка є приємною, якщо вона тоненька.
Чим більше ви займаєтеся сексом, тим ширше може. У багатьох жінок це є табу, тому що це грязно, тому що можна заразитися, тому що вузлики на попі, тому що ай-яй-яй буде потім щось страшне таке, як геморой. Багато людей живуть у власних страхах. І ці страхи в тому числі сексуальні. Саме це забороняє людям насолоджуватися життям. Я не кажу, що не варто бути обережним. Я не кажу, що не варто не слухати, не знаю, там, лікарів, проктологів. Але лише ви обираєте для себе, чи хочете ви покращити цей свій секс. Чи хочете ви реалізувати в тому числі свої бажання в безпеці, насолоді і так далі. Тому, дорогі жінки, питання це для прикладу анальний секс. Почули від чоловіка, дайте йому відповідь. Дайте йому відповідь про те, що наскільки ви готові. Поглажування ануса – так, проникнення в анус – ні. Дайте йому відповідь. Або навпаки, реалізуйте його фантазію настільки, наскільки вона для вас є прийнятною. Це навіть якщо головна частинка – це не піти в зґвалтування чи в самозґвалтування. Казати, ну ладно, давай попробуй. Чоловік попробував, потім, ах ти ж козел, я знав, що знала, що мені буде боляче, як ти міг таке зробити? От головна частинка – не попасти в цю ситуацію. В цю ситуацію це коли пізно, це коли зупиняється все. Поки ви ласкаєте анус, поки ви використовуєте багато масла і проникаєте одним пальчиком, ви можете реалізувати і подарувати чоловікові цю фантазію. Знову ж таки, задоволений чоловік, задоволена жінка. Задоволена жінка – це точно задоволений чоловік. Тому, дорогі чоловіки, якщо Ваша партнерша каже, що в неї немає фантазій. Згадайте, що їй подобалося не сексуально. Зведіть її на танці, на йогу, на пілатес, на масаж. Зведіть її кудись, там, де вона може розслабитися і відчувати себе в довірі. Танці – це ідеальна частинка. Ну, боже ж ти мой, да ну куди ж ми там десь по молодості танцювали, і то на весіллі, як же ж ми підемо на якусь дискотеку, яка ж там десь ось. Сходіть на весілля. Якщо ви йдете на дискотеку, то знову ж таки, для того, щоб подивитися на інших, побачити, побути в цій атмосфері і, можливо, танцювати. Дискотеки – це клуби знайомств, але знову ж таки, подаруйте своїй дружині дотики. Ніжні, тонкі дотики – це та частинка, яким багато чоловіків нехтує, це та частинка, про яку жінки мовчать. Якщо ваш секс починається лап-лап і пішли фрикції, зробіть так, щоб ваш секс починався з дотиків, де ви гладите, зробіть вашій дружині масаж. Де ви її гладите 20 хвилин, 30 хвилин, годину. Годину. І до геніталій доходите лише в другій половині цього масажу. Якщо ви вирішили, що ви готові попробувати 20 хвилин, це з 15 можна приступати до геніталій, до ерогенних зон. Коли ваша партнерша розслаблена, коли вона відчуває себе в безпеці, дай головне, скажіть їй про те, що вона в безпеці. І що ви можете зробити їй приємно, а не боляче. У багатьох людей фантазії залишаються десь чимось особистим, потаємним. І ви маєте, крок четвертий правило, це залишати. Ви маєте право залишати їх при собі. Але якщо ви не реалізуєте їх, не говорите про них, не намагаєтеся їх реалізувати десь в житті, ваш секс з часом стає прісним. Навіть якщо ви реалізуєте фантазії, він також стає прісним, тому що потрібно нові, інші. Далі, далі, далі. Немає Але це не закінчується ніколи. І ще одна проста чоловіча фантазія. Багато чоловіків хочуть іншу жінку. Це не значить, що вони хочуть розлучитися, вони хочуть, і багато чоловіків реалізують цю свою сексуальну фантазію, але це називається словом зрада. Якщо ви готові поділитися такою фантазією, будьте відверті. Шановні жінки, якщо ваш чоловік друг поділився, або навпаки, ви хочете зробити йому задоволення. Знову ж таки, зробіть межі, де це можливо, де це неможливо. Наприклад, питання, та ну я ж не согласна, це я ж буду рівнувати, я ж її приб'ю, яка інша. Жінка багато говорить мені тих пар, тих сімей, тих жінок, які приходять. Ні, це не так. Запросіть іншу жінку у власну сексуальну фантазію. Одягніть перуку, назвіться іншим іменем. Це уже інша жінка. Якщо чоловік говорить про іншу жінка секс у трьох, поговоріть з чоловіком під час сексу, що б ця інша жінка могла робити, коли ви вдвох займаєтеся сексом. Вона могла гладити його, гладити вас, дивитися. От деяких чоловіків це дуже збуджує. Не знаю, там знімати на відео. Дивіться, шановні жінки, з однієї сторони, ви реалізували чоловічу фантазію, і ваш секс точно стане кращим. З другої сторони, це точно безпечно, це не зрада, це інша жінка не з'явилася у вашому ліжку. Межі реалізації фантазії і фантазії самі, які неприйнятні, вони досить широкі. Визначайте для себе їх. Тому що, якщо ви цього не робите, секс 3 хвилини, місіонерська позиція, або... Ну, і багато жінок кажуть, ну ладно, я ж йому подякую, я йому дам секс. Це не фантазія. Коли це секс, я йому подякую, це турбота. Дуже добре, що ви вмієте турбуватися так про чоловіка. Але якщо ви під час цього сексу не отримуєте задоволення, шановні жінки, тоді, як правило, ваш чоловік теж не отримає задоволення. Це гімнастика, це спорт, це полегшення, але задоволення і сексом це не називається. Це не реалізація його сексуальної фантазії.
Шановні, я 20 років як психолог, 10 років як сексолог. Я чув і бачив багато сексуальних фантазій і пар, які приходять, звертаються за допомогою, у них завжди є можливість, є шанс покращити свій секс. Не залишайтеся зі своїм сексом, просто десь в Ютубі подивилися відео. Робіть конкретні кроки, які можуть бути вам корисні, які можуть зробити ваш секс краще. Ну і наостанок лайки, підписка, якщо ви цього не зробили. До речі, в посиланні під відео є курс «Жіноча сексуальність», курс для пар. Те, що може зробити ваш секс кращим, вони дуже за помірними цінами. Колись я казав, що це за ціною однієї консультації. Зараз, можливо, навіть дешевше. З вами був Анатолій Вовк, ваш сексолог. Побачимось.